Топ п'ять пісень найкращих за всю історію людства. І відкриває наш топ пісня, під яку зустрічали Байдена. Пісня, яка лунала на всіх дискотеках світу. Пісня, яка отримала всі найможливіші премії. Пісня, яка ти козачка, який ти козак.
Ти козачка,
Який ти козак,
Я дика хижачка,
я дикий хижак.
Яка ти козачка, який ти козак,
Ідемо вперед.
І ніколи назад.
Топ п'ять найлютіших хітів десятиліття. І відкриває наш топ пісня, під яку справляла день народження сама королева Єлизавета. Пісня, під яку застрелився Адольф Гітлер. Це пісня «Ведмеді балалайки». Тікайте, паньки, встаньте.
Від зе ес у вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі свою найулюбленішу пісню.
Now you won't let go.
What the fuck is this piece of shit?
Син, ти пережив неймовірно складну операцію по ампутації ноги. Ми з мамою вирішили, що хочемо зробити тобі подарунок. Вибирай все, що хочеш, все буде твоє. Добре, тоді я хочу сам. Самокат? Добре, без проблем. Будеш собі кататися собі, так? Ні-ні-ні. Сам Samsung Galaxy Note вісім? Чудовий вибір, візьму тобі на один терабайт. Нет, дай.
Дайте мне самолет, я полечу, сука, въебу эту Москву нахуй, хоть я без ноги, там педалей не надо, блядь.
Спасибо за просмотр.